Героя України пана Звягільського Юхима Леонідовича.
Він дважды, він, він дважды герой.
Думаю, всім варто пам'ятати і про корені, і намагатися творити українську державу так, як ви робите, і ми з свого боку. Тут, я думаю, ми з вами спільники. Я б не радила вам так переживати, а треба прочитати документ, який підписав пан Толстанов. Жодної строчки, які начебто ви наводили як приклад, в цьому листі немає. Мова не йде про закриття інституту, про відбір ліжок, про скорочення його фінансування. У мене цей документ зараз в руках, і я попрошу розповсюдити його серед депутатів. Думаю, що останнім часом інсинуації, які завжди створюються навколо того чи іншого питання в охороні здоров'я, вони мають трохи інший зміст. А депутатам я б радила звертатися безпосередньо і приходити в міністерство, якщо є питання. Ви будете отримувати завжди об'єктивні, чіткі відповіді і допомогу. Тому, пане Юхиме Леонідовичу Звягільський, я вас прошу заспокоїтись. І той, хто вам написав цей виступ, мабуть, вас підвів, не бажаючи цього. Вибачте його, будь ласка. Дякую.
Дякую. У нас є, у, у нас.